Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Всім привіт! Вибралася я вже з дому, їду на роботу і трішки ще запізнююсь. Так не люблю запізнюватися, але сама винна. Мала виїхати в шість двадцять, виїхала в шість сорок. А діти проснулись просто, і я не встигла вийти з дому, поки діти ще спали. Через це запізнююсь. Так не люблю, коли приходиш в офіс, а там всі сидять, і в нас такий зал, де, ну, нема там кабінок чи що там, просто столи і великий-великий зал. І дуже видно, якщо хтось іде, <laughs> що хтось запізнюється. Ой, дуже недобре, дуже недобре, але нічого. Вони знають, що я дуже далеко живу, і вони знали, знають, що я можу навіть в трафіку затриматися, якби. Але все рівно не хочеться запізнюватися. У мене ще настрій такий <laughs> появився на кінець то якийсь такий, не знаю. Хочеться поговорити, називається. Давайте я поговорю з вами. <laughs> Зробіть чайок і давайте поговоримо. Точніше, порозмовляємо. Я стараюсь виправлятися. Виправляти себе. Ой, неважливо. Я от чим довше живу в Канаді, тим більше замічаю, що дуже багато людей тут, не тільки новоприбулих, я не говорю за тільки новоприбулих, я говорю за всіх людей, які раніше приїхали там сюди, там десять років, там сім років, там, не знаю, рік. Тобто за всіх ті, хто приїхав з України, да, я замічаю, що дуже багато людей, дуже багато людей знаходяться в певний період, кожен по-різному, кожен зовсім по-різному, знаходяться в депресії. Я От собі думаю, чого так виходить? Просто коли ми планували там їхати, хто навіть, ну, планував і довго готувався до тої міграції, то як би ти не готувався, мені кажеться, все рівно буде такий якийсь момент, коли ти починаєш сумувати за, не знаю, як пояснити, тим активним життям чи що. Можливо, це через те, що ми живемо більше так віддалено, можливо, що ми живемо більше в такій сільській місцевості. Може, це тільки зі мною зв'язано, це тільки моя суб'єктивна думка. Але реально я бачу, як люди попадають в депресію, тому що в них в Україні, наприклад, було активне життя, в них були друзі, в них були родичі, було робота і все. От я пам'ятаю просто по собі, у мене в Україні було дуже активне прям життя. Ну просто я вранці вставала на роботу, ввечері кудись з друзями, десь кафе, ресторан, десь там. Може, я була просто молодша? Може. Але все рівно ще родичі багато чого е, дають, якби, що туди треба піти до родичів, туди, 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 там, брат, сестра, туди. Ну, багато справ було, і постійно ти вирішував якісь справи. А тут ти приїжджаєш, і в тебе навіть і друзі вже з'являються, і в тебе вже там діти, там, як в мене, да, з'являються, у мене вже кумов'я тут появилися тут уже, бо я е, мою дитину одну другу хрестила. І, відповідно, вроді в тебе і з'являється великий круг спілкування, але все рівно тут ти ніби як, як, не знаю, як сам по собі. Ти нікому не потрібен. Не то, що там, ну, нікому ти, ти потрібен, ти потрібен собі в першу чергу. Але все рівно, от е, ти як ніби сам один. Не знаю, як це пояснити. Ніби ти от просто жив, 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 жив такою активною жи- життям. І потім хоп, і все як ніби обрізало, і ти сам по собі. І навіть якщо проходить адаптація, рік проходить, да, кажуть, перший рік саме важливе, так, саме важко, там, навіть хтось, хтось каже, перших три роки саме важко. Але мені кажеться, що це не так. Мені кажеться, що кожної людини просто наступає якийсь момент, когось через півроку після приїзду, когось через три роки після приїзду, когось через десять років приїзду. Але якийсь Ну, якби дух самотності чи що, я не знаю, як об'яснити. І в певний період просто наступає якась депресія, що ти ніби топчешся на місці чи що, і думаєш, чи ти зробив правильно там, чи неправильно. Можливо, через це, я не знаю чому. Кожного по-різному, абсолютно. Якщо брати мене, то, в принципі, в мене, мені кажеться, не було ніякої депресії, поки не почалась війна. Як тільки почалась війна, ну, то це, звісно, то це вже в кожного, кожному важко, і не тільки тим, хто там, там ще важче людям, там вони це все переживають і бачать, і взагалі, ну, без слів. Але тут також важко, ну, що ти душою там і думаєш постійно, і зациклюєшся постійно, і це теж важко. Але треба брати себе в руки, жити далі, ставити ще плани, все рівно життя продовжується і все буде добре. І все буде Україна, правда? Думаю собі далі, чому в людей ще ну, з'являється депресія. І це дійсно, ну це так. Тому що якщо навіть відразу в тебе там не буде депресії, там, е, і це не в кожного, абсолютно не в кожного, в кожного по-своєму, в кожного. Але коли ти навіть адаптовуєшся тут і починаєш а, жити в ритм уже, береш моргідж, тобі потрібно його постійно виплачувати на будинок, да, наприклад, і ти як білка в колесі крутишся, крутишся і не можеш навіть відложити собі нормально на якийсь відпочинок. І десять разів думаєш, де підзаробити, де знайти ще якусь додаткову роботу для того, щоб підзаробити на відпочинок навіть тих самих. А я не говорю про те, що треба відложувати і думати вже про пенсію, да? Я поки що навіть, якщо чесно, цим не займалася цим питанням, хоча вже давно треба було. Або діти ростуть, потрібно відложувати на навчання. Тож не займалася цим питанням. І ще дуже такий важливий фактор, що не всі готові до того, що коли ти в Україні був керівною посадою, ну, займав на керівної посаді, на, сидів десь на керівній посаді, наприклад, да, і досяг уже за тих там двадцять років свого робочого життя уже певної посади, приїжджаючи сюди, тобі потрібно починати і доказувати е, все з нуля. А потрібно, потрібно доказувати, тому що ти тут ніхто, і звати тебе ніяк.
І тобі потрібно, якщо ти дійсно професіонал, доказувати, що ти професіонал своєю роботою, працею. І, в принципі, це все реально, це все, все в ваших руках. Звісно, якщо є англійська і... Та навіть якщо ти хороший професіонал і в тебе золоті руки, да, то навіть навіть не питання в англійській вже там критично. Якщо ти щось вмієш руками робити. Якщо, звісно, це не руками, то, звісно, англійську потрібно мати. Або ти не айтішник. Ну, айтішник теж треба англійську мати, правильно? Або далекобійник, да? То там теж не, не крепко високий рівень англійського потрібно. Буквально, щоб здати там всі екзамени початкові, щоб стати далекобійником. Але щоб здати екзамени, то теж треба англійську знати. Хоча, можливо, зараз є курси на українській, не знаю, не цікавилась. І от коли ти приїжджаєш, тобі потрібно доказувати комусь, а ти вже не привик комусь щось доказувати. Ти вже просто вже не в тому, не в тій зоні комфорту знаходився в Україні, а зараз потрібно все перекреслити і стати в некомфортну зону, яка тобі не належна, яка, ну, ти не звик до цього. І це дуже важко. Чим старший ти стаєш, тим важче тобі е, виходити з комфортної зони, ставати і йти на примітивні роботи, там прибирати, я не знаю, чи, чи ще щось. Хоча це, мені кажеться, тільки в нас у голові, в, е, в нашому менталітеті, що це там непрестижно, чи ще тут поважають кожного, кожного, хто працює, навіть той прибиральник. От я просто дивлюся на себе е, в своїй роботі, да, в нас є прибиральниця, яка там працює вже, <laughs> не знаю, п'ятнадцять років на роботі. Вона їздить на такому джипі, ви бачили, який джип класний, він дорогущий. І я тільки подивлюся, е, то вона там ля-ля, сю-сю-сю-сю спілкується з одним директором, другим, кожен до неї підходить, кожен там як справи, як туди-сюди, о, привіт. І це не є непрестижно. Людина займається цією роботою, вона робить, виконує ці обов'язки, її варто поважати за те, що вона робить ці обов'язки. І, відповідно, тільки в нас в голові, що престижно, не престижно, тут такого немає, тут проще відносяться, тут відносяться і поважають кожного, хто працює, і неважливо, яка роботу вони виконують. Ну, принаймні, мені так е, кажеться. Можливо, я не я помиляюся, це, ну, я бачу це так, що тут поважають кожного, і неважливо, на, на якій ти посаді. Абсолютно неважливо.
Ладно, заболталася. <laughs> Хватить. Я вже... О, сонечко встає. Не видно за мною. І ще забула. <laughs> Не договорилася, називається. Ще є такий фактор, як е, багато хто приїжджає е, з малесенькими дітьми. Мамочки з малесенькими дітьми, і чоловік, наприклад, працює, да, десь на фізичній роботі, десь, ну, на такій роботі, де можна дійсно потягнути і маму, і, ну, і дитину, і дружину. І коли малесенька дитина, ти, мама мусить бути вдома з дитиною, наприклад, да? І реально, що я замітила, дуже багато мамочок просто попадають в депресію через те, що е, їм нема з ким спілкуватися. Вони сидять на, на, вдома з дитиною, і тут е, якось, е, ну, всі сидять по домам. Я скільки замічаю, вони ніби не гуляють з дітьми чи що, канадці ці, я не знаю. Ну, може, гуляють, я не, не, не спорю, але не так часто, як ми е, нас привикли. Да? Вийшов у двір з коляскою, і там куча мамочок з колясками, наприклад. А тут немає такого. Тут територія велика, і навіть якщо ти живеш в великому місті, то ти не поїдеш там до ще якоїсь мамочки з дитини там сорок хвилин у сторону. Тобі нема смисла, тому що тобі ти вийти з дитиною там можеш там на годинку-півтори, тобі вже треба назад там чи кормити її, чи перевдягати. Ну, мамочки мене зрозуміють, да? І відповідно, виходить, що? Що вони всі сидять вдома, ні з ким не спілкуються, і їхні діти ні з ким не спілкуються. І поки вже мама не вийде на роботу, і дитинка не піде в садочок, і то, виходить, що дитина сама по собі вже в садочку буде спілкуватися, а мама вже собі по робочих питаннях буде спілкуватися. Але щоб так, знаєте, щоб мамочки з дітками вийшли погуляти, ну, тут важко з цим. І дуже багато ось цих мамочок сидять реально в, в, ну, самі. Не то, що в депресії, вони самі, їм сумно, вони... Так що треба кооперуватися, треба більше спілкуватися, мабуть, писати в групах. Так, я мамочка, в мене є дитина півтора рочку, така хочу піти погуляти в такому районі, давайте. І треба самим ініціативу, мабуть, мабуть, проявляти. Тому що я дивлюся, навіть в Вінніпезі, коли я жила, я в першому е, декреті була, рік, рівно рік я була з, з першою дитиною, і сонечко встає, так прямо на мене, так? І я реально сиділа вдома, ото вийшла в двір, Погуляла, назад прийшла. І е, як тільки я вийду на площадку, завжди я одна сама з дитиною. Ніхто на площадку не виходить. <laughs> Я не знаю, чого вони не гуляють з дітьми, чесно. Ну, то ж треба якось навпаки гуляти, вигулювати дитинку. І е, прийду, посидим, покатаємося на качельці і назад. І отако сама. Цілий рік я провела реально сама. Серйозно сама. Ну, то добре, що в мене така м- характер, що якби, в принципі, мені окей. Але були все рівно і для мене були періоди, що мені було теж сумно, якби хотілося б і з кимось ще піти погуляти і вийти. Але це ж теж треба, щоб друга машина, наприклад, була. Да? Не всіх є друга машина. Зазвичай там чоловік забирає машину на роботу, і ти можеш вийти максимум там у двір, там, ну, там пройтися, ну, кілометр, да, з дитиною, ну не більше. І виходить, що потрібно знайти мамочок теж в своєму районі. І це теж нелегко, бо це зараз легше, бо зараз багато хто приїхав з дітками, і зараз більше нас стало, і є вже з ким спілкуватися. Бо тоді, коли я була в декреті, ну, реально в моєму районі, мабуть, і не було українців. Мо... Ні, були якісь одні українці, але в них старші дітки були, набагато старші. В тому районі, де я жила, і прям якщо вийти в двір, то там особливо більше мені не було з ким спілкуватися. І, відповідно, ця категорія людей теж попадає в певний період, получається, в, ну, в такий моральне важке, морально важкий стан, так сказати. Але треба триматися, все буде добре, треба вірити, спілкуватися, знаходити собі людей для спілкування, навіть якщо ви тут, знайомитися з людьми. Бо це потрібно, це потрібно нам дуже сильно потрібно. На жаль, не знаю, бувають періоди, які важко всім. І спілкування потрібно, бо все рівно десь з тим поспілкуєшся, трошки легше стане, там з тим поспілкуєшся, чуть-чуть краще стане. Треба підтримку шукати. А якщо подивитися ще на тих бабушок, дід, дідусів, хто приїхав, да, мами, тати, хто тут давно вже е, знаходиться, то зараз позабирали до себе мам, тат. І оці старші люди теж знаходяться в певний період свій часу в депресії, бо їм важко вже, вони не привикли до того, що вони тут самі, вони, ну, на самотності, вони просто своїми дітьми і все. Але їм же ж теж хочеться жити, їм ще хочеться вийти кудись і е, не тільки бути з дітьми постійно, да? Їм теж важко, я сижу, думаю, і за це.
Ладно, я буду закінчувати. Якщо зараз вам морально важко і ви відчуваєте, що ви там в такому стані, що просто криша <laughs> їде, да, старайтеся просто фокусуватися на тому, що робите, можливо, більше на роботі зациклюватися чи пошуку роботи, якщо ви ще не можете знайти роботу. Вірте, що у вас вийде знайти її. Все буде добре. Головне вірити в свої сили і не падати духом, бо це важливо, повірте, це дуже важливо. Бо те, що ви впадете духом, то, чесно, ну, ні до чого хорошого воно не приведе. Просто нічого. Треба брати себе в руки, все-таки вірити, що все вийде і все буде добре. Кожному зараз важко, всім важко, але треба просто пройти через цей період часу, і все буде добре, і все вийде. Так що таке. Все у вас буде добре. Всім пока-пока.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ.